Самобутня українська музика та пісні у виконанні ансамблю «Дніпро» показують усю багатогранність української культури.
Це те, що колись було дуже-дуже давно, і те, що загублено.
В концертних програмах артисти використовують понад 30 музичних інструментів, як класичних, так і традиційно народних.
Віртуозні виконавці. Дуже приємно чути, що у нас якраз от в цьому плані не дуже багато таких колективів, які можуть показати інструментальне виконавство. Сьогодні це ми почуємо.
Більшість глядачів концерту – це молодь, студенти коледжу культури, які чекають від ансамблю чогось нового та патріотичного.
Ми чекаємо, що буде дуже весело і бурю емоцій. Ну, щось українське, щось патріотичне, народне.
Ансамбль «Дніпро» вже не вперше в Житомирі і щоразу поціновувачі творчості колективу тепло зустрічають артистів.
Коли я приїжджаю сюди, я так, знаєте, згадую, в першу чергу згадую пісню «Мій Житомир, мій Житомир, то не в зелені дібров. Мій Житомир, мій Житомир, моя мрія і любов».
Цього разу програма колективу дещо змінилась. Через події останніх 6 місяців глядачам запропонували спокійні та журливі твори.
Інструментальні п'єси і вокальні речі більш спокійні, виважені, будуть пісні, присвячені Небесній Сотні і всім, хто загинув, виборюючи незалежність нашої України.
Митці переконані, що революція та її герої, що загинули, змінили українців та їх ставлення до держави та культури.
Люди трошечки повернулися і мають зовсім інше бачення на нашу національність, на наші традиції українські в кращу сторону.
Як я тебе не люблю, скарай мене, Боже, цілував, милував, мов